Компанія «Електромотор», шановні друзі, сьогодні для вашої уваги покажемо оприскувач ранцевого типу фірми JACTO. JACTO – це у нас бразилійський бренд, моделька XP12 свідчить про те, що ємність нашого резервуару складає 12 літрів. Ось в такому форматі він комплектується, шановні друзі, як ви бачите, і приїжджає у коробці. Давайте з вами подивимося, що він із себе уявляє на 2023 рік, тому що також дуже часто купується людьми за рахунок того, система подачі гідравлічна в нього дійсно класно зроблена. Зараз подивимося. Значить, в комплекті ми до нашого оприскувача маємо ручку підкачки, як ви бачите, раз. Маємо ось такий штифт для того, щоб під'єднати систему до нашого насосу. Маємо для ранця у нас отакі от ремінці, які чіпляються у нас на задній панелі, ми можемо побачити з вами на оце вушко раз, і збоку одне вушко для ремінця, і третє, для того, щоб носити його як рюкзак. Їдемо далі. В комплекті також маємо ось такі от зажимні гаєчки, які будуть допомагати, щоб деталі, з які ми будемо з вами підставляти, у вас не вискользували. Запасний шарик для насосу та отака от прокладка. Значить, що у нас під час того, як його зібрати, також покажемо вам, як ця процедура відбувається. Беремо з вами палицю і довгим кінцем запускаємо до нашої гідравлічної системи. Також, друзі, отут у нас відбувається фіксування в цьому місці, якраз оцими гайками, які я вам показував, які йдуть в комплекті. Поставили ми з вами, і тут треба обережно поставити тепер сам рычаг, який буде створювати підкачку. Ставимо його на направляючу металічну знизу. Так, піднімаємо насос догори. І треба нам попасти у два наших пази, які є у нас на даній системі. Зараз спробуємо це у ручному режимі все реалізувати. Так, потрапили ми тут сюди, тут сюди. І попадаємо на наш штифт, який знаходиться у нас знизу. В принципі, шановні друзі, тут збірка у нас довершена, зробили і поставили. І бачимо, що під час того, коли ви зібрали, є у нас ось такий от механізм. Як ви бачите, защолкнули, і все, він тримається у вас ось у такому стані. Не забувайте також закріпляти всі оці штифтики для того, щоб у вас нічого не злетіло. Тому що під час роботи воно, як правило, може розвалитись, тому от забезпечили таким чином. Ну і все, шановні друзі, зараз ми пробуємо його від'єднали від трубочки. І ось таким от поступовим рухом починається у нас підкачка нашого тиску. І це можна робити одразу, коли він у нас на спині і є. Тобто ж максимально простенько зроблено, але якісно і видно, що на славу. Значить, поїхали, шановні друзі, далі. Значить, також в комплекті ми маємо брандспойнт, довжина його складає десь приблизно сантиметрів 70-70, нержавіюча наша сталь. Бачимо під кутом наш оприскувач, бачимо наш розпилювач тут. Значить, є у нас така от комплектація. Значить, ручка працює по принципу: натиснули клавішу і вперед подали червону штучку блокування, і бачимо, що він у нас у затиснутому стані є.
Все, відтиснули назад, вона у вас від'єдналась. Кабель бачимо також оцей, от, який у нас іде шланг, супер класної якості, він товстий, його рукою не зіжмеш просто-напросто. Ось такий от бразилійський, шановні друзі, від компанії JACTO оприскувач ранцевого типу. Що із цікавого можна додати, те, що зроблено у нас цікаво під нашу спину виїмка, тобі ж він йде напівкруглий, тут під радіальним таким кутом зроблений, тому досить зручно його буде на спині носити, що не буде задавати вам якихось, скажімо так, проблем під час роботи з ним. Ну і також є ручка для переносу, тобі ж сам він не важкий, системою цієї металічної гідравлики, ну не знаю, кілограми, мабуть, може 3 десь важить. Ну, але ж пам'ятайте, якщо ж ви будете додавати вашу рідину до середини вашого резервуару, вже буде у вас змінитись вага десь до 15 кг плюс. І також, що із корисного можна побачити, це класика, це у нас мірна шкала, завдяки якій можна відслідковувати, яка кількість рідини або вашої консистенції залишилася у вас всередині. Ось за такими можете звертатись в компанію Електромотор, шановні друзі, гарна якість, гарний вигляд, гарний пластик і взагалі цікава система роботи для саду. Тому що зараз уже садовий період іде в самому розгарі, всі починають працювати в садах, готуються до своїх садових робіт огородних. Тому такі можна придбати в компанії Електромотор за гарною ціною, шановні друзі, гарна, сама гарна ціна на ринку. Тож звертайтесь, будемо чекати вас в нашому магазині elektromotor.com.ua, шановні друзі. Гарного дня і до побачення!